Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде радіатор водяний до таких автомобілів, як ВАЗ двадцять один нуль сім від виробника Дорожня карта. Так, бачимо. Пакування брендована Дорожня карта, каталожний номер двадцять один нуль сім сто тридцять десять дванадцять. Використовується на двигунах карбюраторного типу, на інжектор не підійде. Пакування брендоване, гарне, якісне. Зараз дістанемо, побачимо, як виглядає сам радіатор. Так. Радіатор в комплекті йде без кришки, ми бачимо. Приберемо. Дивіться, є кріплення. Прибираємо коробку і оглядаємо сам радіатор. Патрубки, кріплення. Давайте ще зробимо декілька замірів, можливо, хтось буде використовувати в інших випадках. Так, по серцевині тридцять чотири, сорок п'ять, загальна довжина п'ятдесят сім, максимальна з, з горловиною сорок чотири і п'ять. Так. Дорожня карта — це виробництво китайське. Ну, радіатори непогані, тому рекомендуємо їх до використання. Гарний бюджетний варіант за свою ціну. Якщо ви хочете щось більш якісніше, то звертайтеся, у нас є там і Nissens виробник, і Tempest Тайвань. Тому за потреби, за бюджету підберемо вам на різний смак варіант. І варіантів у нас достатньо. Дякую за перегляд. Звертайтесь. Всім гарного дня. До побачення.